Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Family in Canada. В цьому відео я хочу розповісти, чому ми покинули Німеччину та поїхали до Канади. Ви запитували, чому, я буду відповідати. Залишайтесь на каналі. Перше, що хочу сказати на захист Німеччини, що це чудова країна, громадяни якої завжди дотримуються закону та вимагають дотримання цього закону від інших. Чому я повинен дотримуватись закону, а ти ні? Тому здебільшого люди, які туди приїжджають, будь це українці, чи росіяни, чи білоруси, чи інші наші сусіди, завжди висвітлюють це в негативному проміні на рахунок того, що громадяни Німеччини є якісь ябіди, так? Ні, вони не ябіди. Цим самим вони піклуються про дотримання тих законів і правил, які дозволяють їм жити настільки комфортно, наскільки вони живуть зараз. Є декілька причин, чому ми саме вирішили переїхати в Канаду з Німеччини. Тому що, по-перше, мені дуже некомфортно сидіти на соціальних виплатах. Я хочу йти на роботу та заробляти гроші. Але щоб йти на роботу, потрібно вивчити мову. Якщо ти підеш працювати без знання мови, то ти будеш заробляти зовсім мізерні кошти. Яким чином це відбувається? Якщо ти отримуєш соціальні виплати від джоб-центру та йдеш на мінімальну заробітну плату, в тебе залишається рівно на 100-150 євро більше, якщо ти б не працював, а був на соціальних виплатах. Щоб працювати на нормальну зарплату, потрібно знати німецьку мову. Щоб її вивчити, потрібно як мінімум рік, щоб там якісь ази, так? Англійська мова все ж таки ближче до нас, ми її там вивчали в школі, ми з нею стикались повсякденно в житті, десь на роботі, десь вдома, десь у фільмах, у відео. Тому це був плюс для Канади. Я відчував себе в Німеччині не дуже добре. Чому? Не знаю. Ще одна з причин, звісно ж, це якась заповітна мрія потрапити в Канаду, потрапити на другий материк, побачити, як тут живуть люди, які тут цінності у людей. Звісно ж, те, що Канада є одною з найбезпечніших країн у світі, тому хотілося б для своїх дітей якомога безпечніше перебування, теперішнє перебування та перебування в майбутньому.
Тому це є Канада. Ще одна з причин, що в Канаді дуже багато можливостей іммігрувати. Тут більше 100 програм федеральних та провінційних. Це будуть нелегкі 3 роки, але я розумію, що ми повинні їх подолати заради майбутнього наших дітей, тому Канада. Ви слідкуйте за тим, чи вдасться нам все ж таки залишитись в Канаді та отримати перміт резидента. Ще чого ми поїхали з Німеччини, тому що, ну, як на мене, я не можу жити дуже-дуже в стислому такому. От я не знаю, для мене Німеччина як натягнута струна. Вона ось-ось і репне. Чому так? Тому що це, ну, я відчував себе так, там, наче це якась відносна свобода в Європі, так? Свобода там слова, свобода пересування і так далі. В Німеччині дуже багато штрафів за такі речі, які для нас, для українців, здаються досить нормальними. Такі речі, наприклад, якщо діти там гуляють на подвір'ї, де багатоповерхові будинки, і вони дуже голосно там кричать, граються і так далі, то німці можуть доповісти до поліції, що їх це турбує, що вони не можуть відпочивати, і тоді, можливо, там не з першого разу, але, можливо, будуть якісь міри, штрафи. Там, наприклад, в деяких федеральних землях є навіть такі таблички, що прохання не гуляти з дітьми на подвір'ї біля будинку, тому що, ну, там проживають люди, яким це не подобається. Ще мені дуже не подобається в Німеччині, що там всі лягають спати досить-досить рано, там 7-8 година на вулицях пусто. Я розумію, що ми були там не в Берліні, не в Мюнхені, там, не в великому якомусь місті, не в Гамбурзі, так, але все одно на вулицях дуже пусто, це мені не досить до вподоби. А ось коли ми прилетіли до Канади, то зразу, виходячи з літака, ми відчули, що ми знаходимося в своїй країні. Це відчуття прямо з серця виходить. Я не знаю чому, але, ну, так, от так є. Тут якось, ну, відчуваєш себе вдома. В Німеччині було не так, на жаль. Нічого поганого про Німеччину не можу сказати, окрім моїх відчуттів, окрім того, що ми відчували там, факт є факт. Ну, не знаю, можливо, щось не сказав, можливо, сказав більше, чим потрібно, але такі короткі причини, їх насправді небагато, чому ми переїхали з Німеччини до Канади. В наступному відео я хочу розповісти про Host Family, як ми знайшли цю сім'ю, як вони нас зустріли, де ми поселились. Дякую за перегляд відео, хто дивився. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, далі буде цікавіше. Bye!